Добрий день! Я учениця опорного закладу загальної середньої освіти імені Василя Стуса Краматорської міської ради Донецької області. Наше сьогодення – це війна. В її тіні тисячі безпритульних тваринок залишаються без захисту. Вони, як і ми, потребують їжі, води, тепла та обіймів. Особливо хочу звернути вашу увагу на ті території, які зараз сильно обстрілюють. Тварини там теж бояться, вони ховаються, тремтять і не розуміють, чому світ став таким жорстоким. Тварини потребують нашої турботи, і я підгодовую їх, а влітку вирізаю з пластикових пляшок ємності для води та розставляю їх уздовж своєї вулиці. Це маленький крок, але він може врятувати життя. Ще хочу поділитися корисним лайфхаком, який знайшла в інтернеті. Якщо у вас щось розбилося, не варто просто викидати уламки скла в смітник, адже тваринки можуть роздерти пакет і поранитись. Краще обережно згорнути скло в тканину і перемотати скотчем. Так ми зменшимо ризик для них. Я вірю, що в кожного з нас є крихітка добра, і якщо ми дозволимо їй прорости, світ стане світлішим, навіть у найтемніші часи. У мене була кішка, яку залишили на вулиці люди. Вона довго не довіряла нікому. Її побили інші коти, і вона стала дуже наляканою. Я не змогла пройти повз її біль і забрала додому, сподіваючись подарувати їй спокій та любов. Але, на жаль, вона не змогла порозумітися з моїми котами. Між ними виникали конфлікти, і вона почувалася неспокійно. Тоді мої сусіди, добрі люди, вирішили взяти її до себе. Зараз вона живе у них, почувається добре, стала більш довірливою і навіть муркоче, коли її гладять. Я рада, що вона знайшла своє місце і більше не боїться світу. І на кінець хочу розповісти вам про одну добру, лагідну, з сумними очима кішку. Її покинули люди, і тепер вона блукає в пошуках тепла, дому. Хоча б краплі турботи. Вона заслуговує на шанс. Якщо хтось із вас має змогу подарувати їй прихисток, зробіть це. Бо навіть один врятований хвостик – це вже перемога добра над байдужістю. Дякую за увагу!